Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять третє та двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні двадцять третє грудня. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. Перехід місяця з третьої у четверту фазу завершиться о дванадцятій годині тридцять хвилин дня. Тому вже після тринадцятої години можна провести підзимовий посів насіння моркви та буряку. Саме з цього часу можна працювати з розсадою, з завчасно зволоженим ґрунтом, бо це час стихії повітря. Рослини інтенсивно в цей час дихають. Тому не можна і поливати, і підживлювати рослини. Але працювати з розсадою, будь ласка, завчасно зволожений ґрунт і ніяких проблем. При сонячній погоді можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. А зелені операції у нас якраз зараз всі в будинку. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. двадцять друге грудня – сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Завтра, двадцять четверте грудня. Спадаючий місяць буде знаходитися також в знаці Терези, але, але місяць без курсу почнеться о дванадцятій годині сорок шість хвилин і буде продовжуватися до кінця доби. Тому до дванадцятої години дня ще можна провести, якщо це не зробили, підзимовий посів насіння моркви та буряку і все. До цього часу, до дванадцятої години дня, можна ще працювати з розсадою, з завчасно зволоженим ґрунтом, бо це час стихії повітря і рослини інтенсивно в цей час дихають. І, до речі, в цей же день не можна поливати та підживлювати рослини. Це небезпечно для рослин. При сонячній погоді можна проводити обрізку саду та зелені операції в кімнаті, в теплиці, на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. двадцять четверте грудня – сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять третє та двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Це знак Терези, тому, будь ласка, дуже важлива підказка. Необхідно харчуватися вегетаріанською їжею. Тобто у нашому меню не повинні бути м'ясо та риба. А що ж можна готувати і що можна смачного з'їсти для здоров'я?
Варимо каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Готуємо вітамінні салати з проростків, насіння. Використовуємо для приготування страв всі доступні овочі та фрукти. А салати заправляємо лимонним соком, сметаною та вершками. Як бачите, навіть рослинні олії теж в цей час не рекомендується. Ну що ж, смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословіння вам на цей чудовий день, щастя вам людського, здоров'я вам міцного, усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту. І обов'язково тепла та затишку у ваших оселях. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. До зустрічі!